Вітаю, шановні друзі! Дуже важлива інформація, а саме, чи буде Німеччина повертати українських чоловіків призовного віку в Україну. Це, можна сказати, свого роду навіть інсайд. Це не інформація з засобів масової інформації, але вона підтверджена на засіданні Бундестагу. Як ви знаєте, друзі, я моніторю засідання Бундестагу, все, що відноситься до українців. І нещодавно я знайшов дуже цікаву позицію міністра оборони Німеччини, про яку я вам зараз розкажу. А ви обов'язково зробіть репост і підпишіться на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій», тому що там, як завжди, багато цікавого. Друзі, нещодавно, 10 вересня, було засідання Бундестагу, де один із Абгеорднете, народних депутатів Бундестагу в Німеччині, Рюдігер Лукасен, ну, звичайно, з партії АФД, задав провокативне питання міністру оборони. Що він спитав? Пане міністре, ви говорили про підтримку вашого уряду матеріального та фінансового характеру для України. Але ж ми також знаємо, що ця техніка має ще обслуговуватися відповідним персоналом, якого, очевидно, бракує в Україні. Ваш коаліційний партнер, зокрема пан Зьодер, висунув пропозицію, що ті придатні до служби чоловіки з України, яких у Європі приблизно 650 тисяч, повинні повертатися в Україну, щоб підтримати її у війні. З іншого боку, ми вже чули, що вони користуються правом на відмову від військової служби. Якою є ваша позиція? І що відповів міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус? Шановна пані президент, шановний пане депутат, це не є моїм завданням як федерального міністра коментувати висловлювання баварського міністра-президента. Я можу лише сказати наступне. Право на відмову від військової служби діє в Німеччині так само, як і в інших країнах. І воно поширюється також на українських чоловіків, які перебувають тут, в Німеччині. Додати мені більше немає чого. Тобто, друзі, як ви зрозуміли, це було офіційне засідання Бундестагу, і міністр оборони на офіційне запитання депутату Бундестагу надав отаку офіційну інформацію. Тобто, фактично з цього слідкує, що німецька влада на даний час не планує жодним чином зменшувати чи звужувати права українських чоловіків в Німеччині, не планує нікого повертати, і вона займає таку позицію, що так, українські чоловіки також користуються правом на відмову від військової служби в Німеччині так само, як і інші люди, і так само, як і в інших країнах. Тому позиція Німеччини залишається ось такою. А це, до речі, було висловлювання з приводу повернення українських чоловіків. Воно було сказано прем'єр-міністром Баварії Маркусом Зьодером, який сказав, що потрібно повертати. І от оцей АФДшний депутат задав провокативне питання міністру оборони, який чітко сказав, що немає тут про що більше говорити. Є право на відмову, і ним українські чоловіки можуть спокійно користуватися в Німеччині. Тому ось така інформація, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.